Ну, ось і ми на місці. Ось це кришка від масляного танку. Що нам потрібно тут зробити? Масло дуже погано убрали. Воно повсюду. І ось сюди оце вікно. Треба туди просунути трубу. І треба в цьому масляному танку зараз буде влазити і вварювати в переборку цю трубку, яку готують мені зараз індуси.
Да, друзі. Ось це я називаю ад. Хрен його знає, як це все убрати. Клінінгова компанія дуже погано поубирала масло. Зараз треба щось буде придумувати, вимакувати, захист стелити з кінолу, я так думаю. І треба обезжирувати буде оцю поверхню, де буде проводитись сварка якимось розчинником. Ось так. Ось я тільки вам у минулому відео розповідав, як це важко і небезпечно. Ну ось накаркав. Ось такі приміщення. Ось. Ніде поворухнутись, треба залазити ось сюди. Все в маслі. І працювати. Як вам таке? Ну а зараз вилазимо звідси. Якщо ви загубили ліхтарик, або він вийшов зі строю, або розрядилась батарея, то ви з цих танків вже навряд чи вилізете. Тому ліхтар потрібно мати як мінімум два штуки. От у мене їх три. Це, так сказати, ваше життя. Оце і я. Маленький ліхтарик. О, ну ось хлопці привели тут світло, облаштувались. Захищають мені трубу. Ну ось, занесли сюди сварку, шліфувальну машинку. Зараз треба все попід'єднувати і починати варити. Зараз прихватимо все, обід, а після обіду будемо виварювати.
ഞാൻ അതിനകത്ത് പോയി.
Ось така кімнатка, сюди треба залізти.
നമുക്ക് യൂട്യൂബ് എടുക്കണ്ട.
Кусок труби вже підготували.
І ось що нам треба зробити. Ось це варити треба в палубу, трубку, потім піде колено. І ось оцей отвір йде в масляний танчик. Тут вроді би нічого складного, але щось мені не дуже хочеться проводити сварочні роботи, де повно масла. Next time, yeah, after coffee, after lunch. After lunch starting work. Okay. Are you starting cleaning mass oil? You starting cleaning oil?
Yeah.
I give you magnet and this room full kinol. Full kinol. Safety. Protection. Друзі, почав вже сварку, деякі стики вже закінчив, але це дуже маленький простір. І ось ця штуковина дуже-дуже гарно випалює весь кисень, яким я повинен тут дихати. Та ще й аргон, він повністю висушує ваші легені і дуже важко починає дихати. Фух. Я попрохав своїх товаришів, щоб вони звідсіля, з цих вікон вимкнули grinding machine, ми так називаємо болгарку, шліфувальну машинку, щоб хоч чуть-чуть дати сюди кисню від крильчатки шліфувальної машинки. Є один стик і є другий стик в переборку. Заварено. Тепер мені треба заварити ось зверху і по ту стіну в масляному танку. Ну, це дуже, таки сказати, небезпечно. Але хлопці з Індії кажуть, що наразі вони там більш-менш прибрали масло, зробили protection, захист ось з такого матеріалу, це кінол. Тому я думаю, все буде добре.
ഇതൊരു ചൂടൊക്കെ കത്തിച്ചിട്ട്.
Guys, change power 118. Guys, guys, change power 180.
180.
80. Too much power. Okay?
Okay.
Thank you. Ось, друзі, про що я і казав. Треба інструмент тягати за собою через ці маленькі віконця. Це дуже важко. Step by step, крок за кроком. Yeah, okay. I think enough. I think enough. Okay. What problem?
Nothing, nothing, nothing. Where we fix nothing.
Ah, yes. Він каже, що проблема буде з заземленням, бо весь танк покрашений, пофарбований краскою, і тому і не буде контакту.
You are not in.
Okay, give me welding gun.
Ah. Welding gun? Yes.
Welding gun outside.
One more spoon. Okay.
Yes.
ആ fire extinguisher എടുത്തോണ്ട് വരാൻ. Fire extinguisher.
Ну, ось ще залишилось заварити цю трубку. І я пішов додому. Якщо тут нічого не спалахне. Окей, I'm starting. Hi. Треба заварити це дуже швидко, бо тут взагалі нема повітря. Ще й масло. Okay, I complete. Let's go out. Outside. Вилазимо.